Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Усього планет вісім: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун.
Кожна з планет особлива, та найгарячіша, та найшвидша, а на одній із них навіть існує життя.
Погляньмо ж уважніше на планети Сонячної системи і почнімо із самого Сонця.
Сонце – центр сонячної системи.
Сонце – це наша прекрасна зоря, що дає нам світло й тепло. Воно не має твердої поверхні, а являє собою газову кулю, майже досконалу за формою. Довкола Сонця обертаються планети.
Перша планета від Сонця – Меркурій.
Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця. Це також найшвидша планета системи. На поверхні Меркурія безліч кратерів та гір.
Друга планета від Сонця – Венера.
Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Вона обертається довкола своєї осі в напрямку, протилежному до інших планет, і дуже повільно. На Венері постійно спалахують блискавки. Планета є найближчою сусідкою Землі, і її гарно видно на нашому небі навіть без телескопа.
Третя планета від Сонця – Земля.
Земля – це наша чудова домівка. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину поверхні Землі займають океани та моря, тому ще її називають блакитною планетою. У Землі є супутник – Місяць.
Четверта планета від Сонця – Марс.
Марс ще називають червоною планетою через характерний колір поверхні. Тут знаходиться найвищий вулкан у сонячній системі – Олімп. На Марсі вирують найбільші пилові бурі, які можуть охоплювати всю планету й тривати місяцями. Супутники Марса – Фобос і Деймос. Планету активно досліджують марсоходи.
П'ята планета від Сонця – Юпітер.
Юпітер – це газовий гігант і найбільша планета Сонячної системи. Юпітер у два з половиною рази важчий за усі інші планети разом узяті, та велика вага не заважає йому обертатися найшвидше серед усіх. Юпітер також випереджає інші планети за кількістю супутників. Один із супутників, що зветься Ганімед, є найбільшим у Сонячній системі. В атмосфері Юпітера численні смуги хмар.
Шоста планета від Сонця – Сатурн.
Сатурн – ще один газовий гігант. Планета відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Сатурн має велику кількість супутників, найбільшим серед яких є Титан. Цікаво, що це єдиний супутник у сонячній системі, що має атмосферу.
Сьома планета від Сонця Уран.
Уран – це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета. На відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу.
Восьма планета від Сонця Нептун.
Нептун – ще один крижаний гігант і найвіддаленіша планета від Сонця. В атмосфері Нептуна бушують вітри, найсильніші серед усіх планет Сонячної системи. Нептун – це найповільніша планета.
Меркурій найшвидший. Венера найгарячіша. Земля наш дім. Марс досліджують марсоходи. Юпітер найбільший. Сатурн найяскравіші кільця. Уран найхолодніший. Нептун найвіддаленіший.
Давайте разом зробимо пальчикову гімнастику «Весняне сонечко». Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Дітки, сьогодні ми будемо з вами малювати ось таку космічну фантазію. Нам для цього знадобиться ось такі кришечки різної форми, різного розміру, фарба різного кольору і олівці кольорові, тички. Тож розпочнемо робити нашу космічну фантазію. Ось у мене є аркуш паперу білого кольору. На ньому намальовані круги. Це у нас тут сонце намальоване, земля, місяць. Тепер ми будемо розмальовувати. Спочатку ми з вами розфарбуємо землю. Ось вона, земля.
Ви знаєте, що на нашій планеті Земля є ліси, поля, тобто ми зеленим кольором це все будемо зафарбовувати. Деякі ділянки нашої планети будемо робити зеленого кольору, позначимо зеленого кольору і далі будемо робити жовтого кольору. Це у нас поля будуть жовтого кольору. Деяких є пустелі жовтого кольору. І коричневим кольором ми намалюємо з вами гори. Ви можете намалювати будь-де гори на зеленому. Ось так. Є. Наша планета Земля вся состоїть із води. І по контуру олівця, не заходячи за контур, ми з вами зафарбовуємо синім олівцем нашу планету Земля. Не заходячи за контур, просто обводимо коло. Ось так. І зараз ми зафарбуємо нашу планету Земля. Синій колір – це у нас вода. Зафарбували повністю. Ось так. Зафарбували всю планету синім кольором. Зараз ми візьмемо пензлик, намочимо його в водичку і намалюємо сонце. Спочатку сонце у нас яскраве, теж не заходячи за контур, намагаючись намалювати, зафарбувати наше сонечко. Спочатку жовтим, так, ось так, зафарбовуємо жовтим кольором сонечко.
Так як сонечко у нас не зовсім жовтого кольору, є ще і червоний. Візьмемо трішки червоного кольору і змішаємо нашу жовту фарбу. Буде у нас помаранчевий колір. Ось так. Такий червоний і жовтий. Намалювали, зафарбували сонечко. Ополіскуємо ми з вами пензлик і зараз зафарбуємо місяць. Місяць у нас білого кольору. І трішечки є у нас на місяці такі, як кратери, більш темний. Ми так зафарбували білим, полоснемо і чорним, трішечки чорним кольором з вами зробимо такі чорні розводи на білому. Ось так. Ось. Є. Зафарбували. Зараз ми з вами зафарбуємо повністю весь фон білий синім кольором. Так само акуратно, не виходячи за на сонечко наше, обведемо. Будемо потихеньку зафарбовувати, робити наше небо, наш космічний простір. Так, наш космічний простір, він у нас темно-синій. Ось так. Зафарбовуємо дуже акуратно. Ви можете і намалювати і використати фіолетового кольору фарбу. Ось так. Зафарбуємо.
Пензлик постійно має бути вологий, щоб фарба лягала гарно. Так. Так само ми з вами обведемо нашу землю акуратно. Так, обведемо так акуратненько, щоб можна було далі зафарбовувати космічний простір. Поки ми з вами розфарбовуємо деякі ділянки нашого паперу, де ми вже зафарбували, вони трошки, трішки підсихають, і далі ми будемо робити, да, фантазувати, малювати зірочки та комети, які пролітають. Так, це у нас місяць, теж дуже акуратно ми підводимо і обводимо наш місяць пензликом. Очень дуже-дуже акуратно, щоб не зайти на сам місяць. Так, обвели. Зараз можна спокійно зафарбовувати далі. Так, зафарбуємо повністю все, щоб у нас було зафарбовано без білих плямочок на нашому аркуші. Ось так, зверху притримуємо, зафарбовуємо далі.
Зафарбували майже все. Зараз зачекаємо, поки у нас все висохне, наш космічний простір. І продовжимо далі все малювати зірочки, які ми можемо побачити на небі. Так, зафарбували. Зафарбували. У нас воно підсохло. І далі пензлик нам не потрібен. Ми візьмемо ось таку вушну паличку і візьмемо білий колір фарби, і будуть у нас ось такі цяточки, це будуть у нас зорі. Можна зорі намалювати і олівцем білого кольору. Намочили нашу вушну паличку і ставимо ось такі цяточки. Це у нас будуть зірочки. Ось такі зірочки намалювали. І так само ми можемо з вами намалювати комети, які літають в космічному просторі. Ми візьмемо з вами, зробимо кружечок невеликий вушною паличкою, і у комети є хвіст. Ось такі смужечки намалюємо. Ось вони, білі смужечки. Ви можете намалювати і ракету. Все, що в вашій фантазії буде. Ось ще одна комета. Ось така комета в просторі нашому космічному буде. Я сподіваюся, дітки, вам сподобалось. Ви можете будь-що додати ще сюди, і ракету намалювати, і зірочки різного кольору.
Ви великі молодці. Сподіваюсь, у вас вийшло гарно так само. До нових зустрічей, дітки. Бувайте!